Минають роки, етапи життя змінюють один одного, зростають нові покоління. З віком ми помічаємо, скільки змін, і ці зміни помічаємо не тільки в дзеркалі. Ми відчуваємо, що вже не маємо такої сили і натхнення, як у ті молоді роки. Темп життя сповільнився. Людина з роками починає замислюватися про сенс свого життя. Чого вона досягла, що було здобуте чи втрачене, для чого вона жила і взагалі у чому сенс її існування. Ми зазвичай зазираємо у своє серце, щоб знайти відповіді на запитання, які нас дуже турбують. Що ще потрібно зробити? У чому сенс самого існування? Що вас засмучує сьогодні? А що вас лякає найбільше? Які зерна ви сіяли протягом всього свого життя? Коли ви згадуєте своє минуле, що вас непокоїть? Можливо, відповіді на ці запитання є запрошенням надати нового сенсу вашій життєвій історії. Може, деякі мрії залишилися позаду, але важливо, щоб вони не завадили нам усвідомити цінність ваших досягнень. Дещо не виходило, але ви набували досвід, ви зростали і рухались до успіху. Цілком можливо, що з роками ви помилково вважаєте, що не мали достатньо можливостей залишити свій вклад у світі. У вас є діти, вони виросли, і сьогодні, дивлячись уже на дорослих онуків, ви розумієте, як швидко пролетіло ваше життя. І якби ми могли повернутися в минуле, то, можливо, вчинили б якось інакше в деяких ситуаціях. Пропонуємо запитати себе, про що я не шкодую? Погляньте на своє життя під іншим кутом. Ви не в змозі змінити минуле, проте ви можете змінити ставлення до нього. Рухатися в майбутньому можливо тільки якщо ми пам'ятаємо минуле і доходимо дуже правильних висновків, аналізуючи його. Будьте взірцем для майбутніх поколінь. Готуйте ґрунт, аби посіяне вами насіння принесло добрі плоди. Іноді здаватиметься, що ви зробили менше, ніж хотілося. Проте слід усвідомити, що ви здійснили все можливе в умовах та в обставинах свого часу. Пишайтеся тим, чого уже досягли. Пробачте свої невдачі. Дякуйте Богові за набуту мудрість і з надією рухайтесь в майбутнє. Старість – це період, коли після безлічі розчарувань людина більше надіється на Бога. Досвід, накопичений роками, веде літню людину до розуміння, до глибшої потреби присутності Бога тут, у її земному житті. І ця накопичена мудрість може бути великою перевагою, особливо для її членів сім'ї, для молодшого покоління. В будь-якому віці Господь просить використовувати наші таланти. Шаноблива старість становить остаточний етап людської зрілості і прояв Божого благословення. Літні люди являються хранителями пам'яті. Вони допомагають з'єднати сьогодення з минулим. Також вони допомагають поглянути на земні події з більшою мудрістю, оскільки пережите зробило їх більш зрілими і більш досвідченими.
Вони можуть і вони повинні використовувати свій багатий досвід, що був накопичений за довгі роки, щоб ділитись мудрістю, свідчити про надію і любов. Усе в житті літньої людини може послужити її виконанню місії тут на землі. Пам'ятайте, що ще є час для здійснення мрій. Ви вже здолали довгий життєвий шлях. Та доки життя триває, мрійте, плануйте та здобувайте нові знання. А ще рухайтесь вперед у комфортному для вас темпі, який не буде викликати стресу і занепокоєння. Насолоджуйтесь тими можливостями, які доступні у вашому житті. Подумайте, чого б ви могли навчити нове покоління. Поділіться словами втіхи і надії, а ще досвідом. Якщо наступні покоління піднімуться вище сходинками життя, то це означає, що ваші знання і мудрість послужили для них опорою і підбадьоренням. Ми були створені для вічного життя, до якого маємо підготуватися тут на землі. І той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа. Господь пам'ятає і любить вас. Подумайте, наше життя наповнено більшим сенсом, коли ми думаємо не тільки про себе. Ви справляєте величезний вплив на суспільство, починаючи зі своєї сім'ї і ділячись своєю мудрістю. Дійте! Наше життя складається з рішень, які ми приймаємо щодня. Та найголовніше – це подяка Богу за життя, у якому ви набуваєте досвіду і переживаєте Божі чудеса. А тепер дозволь помолитися про тебе. Отче, відкрий очі мого серця, щоб я бачила добрі плоди свого життя і розуміла, що моє життя не марне. Амінь.